Добрий день.
Добрий день.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», фракція якої зареєстрована в апараті Верховної Ради України. Подано всього кандидатур сто вісімдесят одна. Із, е, з цих, з цього подання вони отримали п'ять керівних посад на великій дільниці, тринадцять на середніх дільницях і на сімнадцять на малій. Це треба перечитувати як це?
Да, да. П'ять на больших, тринадцять на середніх і що там на маленьких?
п'ять на великих – це дві голови посади, два заступника, один секретар. На середніх дільницях тринадцять, чотири посади голови, чотири заступника і чотири секретаря.
А, це ні.
М?
дванадцять буде. А, а дванадцять чи тринадцять?
тринадцять, чотири, п'ять і чотири.
тринадцять. А, чотири, п'ять.
А, п'ять.
п'ять заступників.
А ви п'ять заступників.
п'ять заступників.
А ви сказали чотири.
На малих сімнадцять, шість голів, шість заступників і п'ять секретарів. Всеукраїнське об'єднання «Свободи», фракція якої зареєстрована в апараті Верховної Ради України. тридцять одна кандидатура, ой, п'ять кандидатур цих на керівні посади, дві голови, один заступник і два секретаря. На середній дільниці тринадцять посад, чотири голови, п'ять заступників, чотири секретаря. На малій дільниці сімнадцять, п'ять голів, шість заступників і шість секретарів.
Партія регіонів, фракція якої зареєстрована в апараті Верховної Ради України. Чотири керівні посади великих дільниць. Один голова, два заступника і один секретар. На середній дільниці десять керівних посад. Три голови, чотири заступника, три секретаря. На малих дільницях шістнадцять посад, п'ять голів, шість заступників, п'ять секретарів. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина».
А первое что тогда было?
Фракція.
Фракція «Батьківщина». Так, політична партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Мають три керівні посади у великих дільницях. Один голова, один заступник, один секретар. В середніх дільницях мають шість керівних посад. Дві голови, два заступника і два секретаря. У малих вісім. Три голови, два заступника і три секретаря. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має у великих дільницях дві керівні посади. Один голова і один заступник. У, мал... у середніх дільницях п'ять керівних посад. Дві голови, один заступник, два секретаря. У малих вісім керівних посад. Дві голови, три заступника і три секретаря. Комуністична партія України має одну керівну посаду на великих дільницях – це заступник. На середніх дільницях має дві керівні посади, голову і секретаря. На малих дільницях має дві керівні посади, голову і секретаря. Політична партія Народний фронт України. Ой, Народний фронт має керівних посад дві. Це голова і секретар.
Це на великих чи на
На великих дільницях. На середніх має чотири керівні посади. Один голова, два заступника і один секретар.
На малих дев'ять. Три голови, три заступника і три секретаря. Партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» має дві керівні посади, одного на великій дільниці, один заступник, один секретар. На середніх має п'ять керівних посад, дві голови, один заступник, два секретаря. На малих вісім керівних посад, три голови, два заступника, три секретаря. Політична партія «Опозиційний блок» має три керівні посади на великих дільницях. Один голова, один заступник, один секретар. На середніх має шість керівних посад. Дві голови, два заступника, два секретаря. На малих вісім керівних посад. Три голови, два заступника і три секретаря.
Ви не розпечатати цього не можете.
Ну, ми повинні оголосити.
Ну, може ви не розпечатати це, що оголосити, вона не голос.
Просто роздрукуємо.
Да?
Роздрукуйте, будь ласка.
То скільком, скажіть зразу, коли я піду роздрукую? Одному тільки, два, три.
Мені чотири.
Сколько? Я пойду сколько? Ще подивимося на всіх, чого.
Політична партія «Сила людей» має на великих дільницях
А
дві керівні посади – голова та секретар. На середніх п'ять керівних посад. Голова дві особи, заступник один і секретар два. На малих дільницях десять керівних посад. Три голови, чотири за...
у меня что-то пять получилось, пять.
Що?
На средній.
П'ять.
На средній п'ять. Дві голови, один заступник і один секретар.
Заступник, то я й казала п'ять.
Правильно.
А, два секретаря.
Два секретаря. На малих десять кандидатур, три голови, чотири заступника і три секретаря. Політична партія Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ». На великих дільницях мають дві керівні посади – голова і секретар. На середніх шість керівних посад. Дві голови, два заступника, два секретаря. На малих сім посад, дві голови, три заступника, два секретаря.
Політична партія «Громадянська позиція» Анатолій Луценко. Має три керівні посади на великих дільницях. Один голова, один заступник, один секретар. На середніх сім. Дві голови, два заступника і три секретаря. На малих сім. Дві голови, три заступника і два секретаря. Політична партія об'єднання «Самопоміч» має дві керівні посади у великих дільницях. Один заступник, один секретар. Одну посаду на середніх дільницях заступника і одну посаду секретаря на малих дільницях. Радикальна партія Олега Ляшка. Дві посади на великій дільниці, голова та секретар. Шість на середніх. Дві голови, два заступника, два секретаря. Вісім на малій дільниці. Три голови, два заступника і три секретаря. Далі йдуть кандидати. Бондарчук Юрій Вікторович має дві посади у великих дільницях. Один голова, один секретар. Шість посад у середній дільниці. Дві голови, два заступника, два секретаря. Вісім у малих дільницях. Три голови, два заступника, три секретаря. Бриль Константин Іванович має три посади в великих дільницях. Один голова, один заступник, один секретар. П'ять на середніх дільницях. Дві голови, один заступник і два секретаря. Десять на малих дільницях. Три голови, чотири заступника і три секретаря. Бодюк Сергій Миколайович має дві керівні посади в великих дільницях – голову та секретаря. П'ять на середніх. Дві голови, один заступник, два секретаря. Вісім на малих. Три голови, два заступника і три секретаря. Гавриленко Петро Миколайович має три керівні посади у великих дільницях. Один голова, один заступник, один секретар.
П'ять на середніх дільницях. Дві голови, два заступника і один секретар. Вісім на малих. Дві голови, три заступника, три секретаря.
Алло.
Даниленко Олександр Юрійович має одну, а, дві керівні посади у великих дільницях.
Подожди, сейчас, подожди.
Це голова і секретар. У середніх чотири. Один голова, два заступника і один секретар. І на малих дільницях одна, одного заступника. Доценко Борис Борисович має три керівні посади у великих дільницях, два заступника, одного, один секретар. На середніх сім. Дві голови, три заступника, два секретаря. На середніх сім. Дві голови, три заступника, два секретаря. Звізло Максим Романович має дві керівні посади у великих дільницях. Один голова, один заступник.
Наташа, откройте, пожалуйста, вас. Слышь? Там, там Дима ждет, Дима ждет. Откройте, пожалуйста. Хорошо. Да, я ему сказал. Мгм.
Так, великі дільниці один голова і один заступник. Писали Звізло? Середні п'ять. Один голова, два заступника, два секретаря. Малі три. Один голова, два, один заступник і один секретар. Казакова Оксана Олександрівна має три посади на великих дільницях. Один голова, один заступник, один секретар. Шість на середніх дільницях. Дві голови, два заступника, два секретаря. На малих дільницях два. Дві посади. Один голова, один заступник. Каленюк Анна Сергіївна має дві посади в великих дільницях. Один голова, один заступник. П'ять на середніх дільницях. Дві голови, два заступника і один секретар. Три на малих. Один голова, один заступник, один секретар.
Лежавська Алла Йосипівна має три керівні посади в великих дільницях, два заступника і одного секретаря. П'ять на середніх дільницях. Дві голови, два заступника і один секретар. На малих дільницях дві посади, один голова і один секретар. Лихоліт Валентин Станіславович має дві керівні посади в великих дільницях. Це голова та секретар. Середні дві керівні посади, голова та секретар. І в малих дільницях дві керівні посади, голова та секретар. Малькова Валентина Миколаївна.